Вітаю! Я Вікторія Кущій, методист компанії «Космотрейд». Сьогодні ми відповідаємо на питання, і сьогодні питання у нас про ензимну пудру. Це досить популярний зараз інгредієнт і засіб в косметичному догляді у кожного клієнта. Що це взагалі ензимна пудра? Ви можете зустріти назву ензимна пудра, можете зустріти назву ферментативний пілінг, ви можете зустріти назву ензимна маска. Це все одна і та ж структура. Вмістить вона всередині собі папаїн, бромелайн, і ці речовини відповідають за щось. За що ж вони відповідають? У нас в шкірі є такі клітини, які називаються роговими, або ми їх ще називаємо корнеоцитами. Вони між собою з'єднані спеціальними зв'язками, які називаються десмосомами або десмоїдними мостиками. Так от у нас в шкірі, коли е, потрібно відлущуватися, приходять ферменти протеази, які розщепляють ці десмоїдні мостики, і рогові е, клітини наші е, зі шкіри знімаються. У деяких людей це відбувається досить повільно, особливо коли акне і взагалі коли починаються процеси старіння, рекомендується роговий шар швидше оновлювати. І за рахунок чого? За рахунок того, що в першу чергу ми можемо наносити ензими. Тобто приходять ми в шкіру вже додатково наносимо папаїн і бромелайн, і вони спрацьовують як ферменти. Ферменти, які є у нас в шкірі, тобто вони розщеплюють оці десмоїдні мостики, які є в шкірі. Тобто цей пілінг, він не можна назвати, що це взагалі як пілінг в прямому а, сенсі цього слова. Це як додатковий засіб, який допоможе е, прискорити оцей процес оновлення шкіри. Е, до речі, його рекомендують всім з чутливою шкірою, можна навіть досить в молодому віці, підліткам, людям старшого віку, тому що він не травмує, не пошкоджує. Як правило, він не щипає, тільки якщо додаються, можливо, ще якісь додаткові засоби, такі як кислоти. Тобто взагалі немає протипоказань до нього. Для того, що він іноді не щипає, і для того, що немає відчуттів, є така думка, що, можливо, він не працює, але це не так. Він для того і є такий м'який, щоб працювати як наш нормальний процес оновлення. Тому обов'язково вважається, що це один із, якщо ми не знаємо, що призначити, це косметичний засіб як первинний іде в догляд. Тобто у людини, крім очищення, тонізації, крема денного, крема нічного, крема з ес пе еф, ще може бути обов'язково ензимна пудра, ензимна маска, ензимний пілінг. Тобто компанії це по-різному називають, але це нічого не міняє в її структурі.
До речі, теж хочу показати, от ми користуємося одним із таких видів пудри, але це на вигляд не пудра. От в одній із компаній це гель. Ми його розносимо, залишаємо по інструкції, як правило, на п'ять-десять хвилин і потім будемо змивати. В деяких компаніях це дійсно ми беремо, і це як порошок, який насипаємо, беремо мірною ложкою, насипаємо певну кількість і можемо розводити. Розводити водою, розводити тоніком, так теж можуть рекомендувати компанії, наносити на обличчя. Такими легкими рухами ми масажуємо десь декілька хвилин і потім можемо залишати знов-таки на п'ять-десять хвилин. Дуже легко знімається водою і після цього далі йдемо до слідуючих процедур в професійному догляді, тобто це можемо накладати сироватки, це можемо навіть робити перед чисткою, це можемо навіть робити в доглядових процедурах. А в домашньому догляді це іде як додаткове очищення раз в тиждень для того, щоб всі косметичні засоби, які є, щоб вони краще проникали. Якщо шкіра жирна, компанії можуть рекомендувати, щоб це було приблизно раз там в п'ять днів. Якщо нормальна шкіра, що це може бути раз там в п'ять-сім днів, десять навіть. І якщо суха, то це може раз бути в сім-десять днів. Тобто інструкцію все рівно читаємо, незважаючи на те, що я назвала, все ж таки у компанії можуть бути нюанси за рахунок того, що вони вносять додаткові речовини. А, про що отримує шкіра? Вона отримує оновлення, вона отримує очищення, вона тон в ній вирівнюється, стає більш світлішими. А, також зменшуються пігментні плями. Теж я не можу сказати, що це прямий засіб, але як додатковий обов'язково в таких направленнях використовується. І також тих, в кого акне, в кого проблемна шкіра, це взагалі як обов'язкове косметичний засіб, який допоможе в лікуванні даної проблеми. Тому використовуйте, купуйте, коштує, як правило, це, дивлячись, практично в кожній компанії, приблизно коштує однаково. До речі, теж хочу сказати, що оці речовини, папаїн і бромелайн, ми можемо побачити навіть в тих ферментативних препаратах, які ми вживаємо всередину. Тобто, коли ми вживаємо ферменти, там переїли, або є проблеми із шлунково-кишковим трактом, так оця речовина папаїн, вона може бути у складі навіть таблеток е- Тих, які йдуть і під назвою ферменти. Ну, тобто ми привикли до таких назв, як, наприклад, там, панкреатин, мезим і так далі. А є ще інші, інші там ензимстал і так далі. Так от, може бути присутній цей папаїн в деяких таких ферментативних препаратах, для того, щоб заходив у внутрішню і допомагав підшлунковій залозі розщепляти і білкову їжу в тому числі. Тому і в косметології цей препарат, цей засіб використовується для таких же цілей, але на поверхності шкіри. Тому він достатньо без, безопасний, безпечний, забула це слово, не робить травмування і може використовуватися у всіх вікових категоріях. Дякую за увагу, запитуйте, і ми будемо з задоволенням відповідати вам. До нових зустрічей!